Так, друзі, з'явився такий апарат Орбітрек. Погано крутяться педалі. Зараз спробую розібратися, в чому тут проблема. Так, ну, інтуїтивно все просто розбирається. Єдине, що на шатуни потрібно сйомник, але конструктивно на кришках такі овальні отвори з заглушками. Вони дозволяють цю, цей пластик зняти. Що я побачив? Шум підшипників на шатунах, ну але люфта немає, просто трошки перетягнуте, змазимо, змажемо. Натяжний ролик в відмінному стані. Механізм, який дає зусилля. Зараз я розберу, подивлюся, що там, тому що він дуже туго крутиться. Ну і плюс був перетягнутий ремень дуже сильно. Ну і по великому рахунку більше нічого такого підозрілого не побачив. Зараз розберемо сам механізм. Ну і єдине, що трішки криво стояв механізм, який заторможує. Тобто тут можна регулювати положення відносно ремня. Можливо, це давало перекіс. Ну, в будь-якому випадку зараз хочу розібрати цей механізм. Що розібрав я цей механізм магнітний. Принцип такий, що барабан, тільки замість гальмівних колодок стоять магнітні колодки. І по мірі того, як ви накручуєте механічно, ви тим самим підводите магніти до барабану. Ну і причина в цій частині. Можна побачити, що конструктивно з однієї сторони стоїть підшипник, а з іншої сторони втулка мідна. І ця мідна втулочка прикипіла до металічної частини і вже почала провертатися у самій частині цього барабана, от у середині. І за рахунок цього дуже туго крутився сам барабан. Тим самим було дуже велике зусилля на педалях. Ну що, друзі, вийшло відремонтувати всередину втулочку на токарному станочку виточив, завтулив. Оцей вал, до якого прилипла стара втулка, відполірував. Тобто зараз В принципі, там легенька посадочка. Це все намажеться, буде працювати відмінно. Підшипничок помажеться. Ну і роблячи висновок, чого так відбулося, все дуже просто. Здається, що тут ремень мінявся і просто його конструктивно він був перетягнутий. Тобто от даний ролик, який внизу, він із натяжним механізмом, пружинкою, який постійно його підпружинює. Ну і так вийшло, що я так вже бачу, як це. Схоже, що ремень поставили дуже малий, підібрали, так як попередній більш за все, що порвався. І через те, що ремень малий, натяжник дуже сильно натягував ремень. Ну і відбулося, що відбулося. Так, друзі, зібрав. Ну, які моменти. Коли збирати, потрібно дивитися проставочні шайби, щоб ніде вал не торкався до рами. Так, і аналогічно з цієї сторони. Так, оце у нас подшипник я проставочний поставив, для того, щоб можна було добре затягнути. Так, ну, бачимо зараз. Крутиться дуже легко. Ну, відносно легко. Зрозуміло, що коли буде вага плюс додаткові для рук рычаги, то це буде трошки краще. При тому, що регулятор магнітів стоїть у мінімальному положенні. Тобто, ну, зрозуміло, що зусилля є, але ж, друзі, звичайно, воно якесь буде. Тому що магніти все одно будуть створювати натяг. Плюс сам ремішок. Тобто натяг прекрасний. Все зроблено по лінії, ніде немає ніякого перекосу. Збираю і вже буду тестувати. Так, фініш. <clears throat> Зібрав повністю тренажер, обслужив. Е, на жаль, не вийшло відновити дисплей. Контактна група там з допомогою, ну, передається сигнал на екранчик з допомогою резинових, резинової такої прокладочки. Ну, спиртом протер. На жаль, не працює.
Ну що, адекватний апарат. Дуже легко все крутиться. От я можу просто однією рукою це все робити. Такий вийшов апарат. Так що, друзі, в кого щось схоже. Ну, досить надійна штука. Єдине, що, як і будь-яка механіка, її потрібно обслуговувати. Тому, хто слідкував за відео, підтримайте мій канал. Ну і очікуйте нових відео.